На авіабазі Енгельс в Росії лунали вибухи.
Это просто праздник какой-то.
На цій авіабазі базуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять з ракетами Х сто один, якими окупанти обстрілюють тилові українські міста. В мережі опублікували відео, на якому чути вибухи та роботу російського П П О по дронах. Що стало причиною вибухів, не повідомляється. А сама російська влада ці вибухи не коментує. Нагадаємо, що потужні вибухи прогриміли в російському Енгельсі. Вони були настільки потужними, що місцеві жителі почали писати, що від вибухів мало не вилітають вікна.
Polska są wstrząśnięci tym nowym okrucieństwem nowego etapu wojny powietrznej Putina przeciwko Ukrainie.
Ми почнемо з шоку, який переживають і Україна, і Польща через жорстокість нового етапу повітряної війни Путіна проти України.
Najpierw Kijów, później Poltawa, Lwów. Giną ludzie, niszczona jest infrastruktura i budynki, w których mieszkają ludzie.
Спочатку Київ, потім Полтава, Львів. Гинуть люди, руйнується інфраструктура та житлові будівлі. Атаки зазнало старе місто у Львові.
We Lwowie Starówka.
Кілька днів тому Львів та вся Україна попрощалися із загиблою під час ракетного обстрілу родиною Базилевичів – мама і три дочки.
Kilka dni temu cały Lwów i Ukraina żegnali zaginioną podczas ataku rakietowego rodzinę Bazylewiczy, mama i trzy córki. Ogromna utrata.
Я щойно там був.
Pan był we Lwowie kilka dni temu.
Величезна втрата. Розкажіть, будь ласка, про вашу нещодавню поїздку у Львів, ваші емоції, що важливого відбулося.
Proszę opowiedzieć o tej wizycie i o tych emocjach, o tym, co się odbywało w trakcie wizyty.
W Polsce reakcja była emocjonalna i tak jak wypowiedział się premier Donald Tusk, który powiedział, że jesteśmy gotowi pomóc, jeżeli
Реакція Польщі була емоційною. Прем'єр-міністр Дональд Туск висловив нашу готовність допомогти, коли йдеться про відбудову європейської спадщини Львова, місць важливих для українців та особливих для поляків, але не лише через спільну історію, але й тому, що цей напад на Львів був особливо жорстоким.
chodzi o europejskiego dziedzictwa Lwowa, miejsc, które są ważne dla Ukraińców, dla Polaków szczególne, ale także dlatego, nie tylko ze względu na historię, ale także dlatego, że ten atak na Lwów był szczególnie brutalny, bo właściwie dotyczył historycznych budynków oraz budynków użyteczności publicznej, szkoły.
Він фактично зачепив історичні будівлі, господарські будівлі, школу. Я ходив поглянути на цю школу після нападу.
Byłem zobaczyć szkołę po ataku, dwóch przychodni, no łącznie duża liczba budynków, bo sto osiemdziesiąt osiem, z czego o ważnym znaczeniu dla historii, istotnym walorach historycznych trzydzieści domów.
Постраждало дві клініки. Загалом велика кількість будівель, сто вісімдесят вісім, з яких значне історичне значення мають тридцять будинків. Ця атака дуже обурила громадську думку, і можете чітко зрозуміти причини цього сьогодні у Львові, коли ви йдете і дивитеся, що наробила політика Путіна.
Także ten atak naprawdę zbulwersował opinię publiczną. Widać to dzisiaj w Lwowie, kiedy się pojedzie i patrzy na, na to, jakie dzieło zbiera polityka Putina, który na tym etapie wojny wykazuje desperację, tak jakby czuł, że coś mu się kończy, że jakoś coś się zmienia z jego punktu Widzenia i atakuje w, jeszcze bardziej koncentrując się na celach cywilnych.
Знаєте, він демонструє відчай на цьому етапі війни, ніби відчуває, що щось закінчується, що з його точки зору щось змінюється і ще більше атакує, зосереджуючись на цивільних цілях. Але правда полягає в наступному. Якщо ми подивимося на історично на цю війну, на останні два роки, головним чином, коли він починає ці атаки, він веде їх проти цивільних цілей.
Tylko prawda jest taka, jeżeli popatrzymy na historycznie na tę wojnę, na ostatnie dwa lata, to właściwie e, głównie jeżeli przypuszcza te ataki, to przypuszcza je na cele cywilne.
Ніби хоче весь час залякати, що з другого боку не приносить ніякого ефекту. Тому що мобілізація все ще дуже висока і в Україні, і, і у світі.
E, jakby chciał cały czas grać na zastraszenie, co z drugiej strony nie przynosi efektu, bo, bo mobilizacja jest bardzo duża wciąż i na Ukrainie, i na świecie.
Які враження від поїздки? Де вдалося побувати? Я бачила ваші фото з лікарень, де ви відвідували поранених.
Byłem, e, byłem w szpitalu spotkać się z rannymi, którzy są leczeni.
Я їздив у шпиталь підтримати поранених, які проходили лікування в дуже хорошому шпиталі у Львові.
W bardzo dobrym zresztą lwowskim szpitalu. Byłem z, ze specjalistą, z lekarzem, który chcieli ocenić, czy jest potrzebne jakieś wsparcie w sensie medycznym.
Мене супроводжував лікар. Завдання було оцінити, чи потрібна якась медична підтримка.
I zrobiło na nas wrażenie. Nie pierwszy raz byłem w tym szpitalu, bo już kiedyś odwiedzałem w tym szpitalu rannych po ataku na Jaworów.
Те, що я побачив, справляло враження. У цьому шпиталі я був не вперше, бо вже відвідував постраждалих після нападу на Яворів.
Teraz poszliśmy z, z merem i z szefem obwodu lwowskiego odwiedzić rannych z ostatniego ataku z czwartego września.
І тепер разом із міським головою та очільником Львівської області ми відвідали поранених після обстрілу четвертого вересня.
Byłem także w miejscu, którego dotyczył atak, czyli po prostu zobaczyć sytuację, e, zrujnowaną część miasta, podyskutować o tym, w jaki zakresie Polska może pomóc w odbudowie tej części miasta.
І я також був у місцях постраждалих від атаки, щоб просто побачити ситуацію, зруйновану частину міста та обговорити, як Польща може допомогти відбудувати цю частину міста.
Byłem także na cmentarzu, bo śmierć rodziny Bazylewiczów e, swoim przez to okrucieństwo, przez tę tajemnicę, która polega na tym, że ojciec wychodzi, zostaje rodzina, ojciec przeżywa i zostaje sam, mimo tego, że miał dużą rodzinę.
Я також був на цвинтарі. Смерть родини Базилевичів жахає жорстокістю та своєю історією, яка полягає в тому, що батько вийшов з дому, сім'я залишилася, і він вижив, а вони ні. Він залишається сам, хоча в нього була велика родина, відома львівська родина інтелігенції, чиновників.
To jest znana lwowska rodzina, inteligencja.
Буквально півтора тижні тому вони, мабуть, гуляли вулицями міста.
Jeszcze
Вони нічого не очікували.
półtora tygodnia temu po ulicy nie spodziewali się niczego.
Можливо, навіть вважали, що Львів відносно безпечний порівняно з іншими українськими містами, і сьогодні вони спочивають на Личаківському цвинтарі.
Może nawet myśleli, że Lwów jest relatywnie bezpieczny w porównaniu do innych miast ukraińskich.
Ми з батьком родини ходили туди покласти квіти.
Dzisiaj spoczywają na cmentarzu Łyczakowskim. Poszliśmy także z merem tam złożyć kwiaty.
Jednak o tym, o tej pomocy, Яку допомогу Польща надасть українській інфраструктурі, медичним закладам, енергетиці?
Którą udzielała Polska infrastrukturze, życiu ludzi i energetyce.
Що зараз в роботі?
To jest teraz.
В роботі.
Tak, bo, bo to, o czym mówię, to jest taka reakcja na, to jest po prostu reakcja na sytuację we Lwowie, ale najważniejszą rzeczą, nad którą teraz pracujemy, jest instrument dla Ukrainy.
Справді, те, про що я говорю, це просто реакція на ситуацію у Львові, але найголовніше, над чим ми зараз працюємо, це інструмент для України, програма Є С, яка називається Ukraine Facility.
To jest Ukraine Facility, taki program Unii Europejskiej. Na czym on polega?
Про що йдеться?
W prosty sposób on polega na tym, że teraz jest czas, żeby przygotować już pierwsze wnioski, nie w formie jakiegoś skomplikowanego formularza, tylko po prostu pomysły, przekazać je do Banku Gospodarstwa Krajowego w Polsce, który od strony polskiej to obsługuje.
Настав час підготувати перші заявки не у вигляді якоїсь складної форми, а просто ідей і подати їх до Банку господарства крайового Польщі, бі джі ка, який це обробляє з польської сторони.
To są wnioski, które będą później finansowane.
Найкращі заявки, складені на підставі цих ідей, на наступному етапі будуть дофінансовуватися пізніше.
W jaki sposób? W taki sposób, że będzie można na nie wziąć albo kredyt w Banku Gospodarstwa Krajowego, albo kredyt w niektórych bankach ukraińskich.
Як саме? Можна буде взяти кредит у цьому банку господарства крайового або у деяких українських банках.
Trzeba mieć partnera albo po prostu być na Ukrainie, ale jeżeli chodzi o polskie firmy, to ponad trzy tysiące firm polskich jest, ma, ma związki z Ukrainą, także to nie jest trudne.
Потрібно мати партнера або самому діяти в Україні. Якщо говорити про польські компанії, то понад три тисячі польських компаній мають зв'язки із Україною, тому це не важко.
Można dodatkowo, jeżeli się chce zainwestować na przykład w jakąś małą fabrykę, w linię produkcyjną, można dodatkowo dostać środki.
Już nie jako kredyt, tylko jako grant po prostu, czyli bezzwrotne pieniądze na to, żeby zrobić studium wykonalności,
Крім того, якщо ви хочете, наприклад, інвестувати у невеличкий завод, у виробничу лінію, ви також зможете отримати кошти не як позику, а просто як грант, тобто безповоротні гроші для проведення оцінки виконання робіт, тобто складення попереднього плану дій.
wstępny też plan działania. No i to wszystko jeszcze dodatkowo będzie w stu procentach gwarantowane przez Komisję Europejską, czyli zaczyna się już czas takich dobrych, poważnych programów dla biznesu średniego i, i większego, może nie dla, dla tego wielkiego, bo wielkie to wiadomo są takie inwestycje o charakterze, które mają też zawsze charakter polityczny, ogromne inwestycje w infrastrukturę, mosty, autostrady, to nie to, ale mniejsze inwestycje, ale także istotne, już też korzystając z, z tego kanału, chciałbym zaapelować do podmiotów polskich, polsko-ukraińskich, do, do, do osób na Ukrainie, które wiedzą, że istnieją polskie podmioty i czekają.
І все це на сто відсотків гарантуватиме Єврокомісія. Це означає, що настав час хороших, серйозних програм для середнього та великого бізнесу. Можливо, не для такого вже й великого, тому що з великим відомо інвестиції частково завжди мають політичний характер, якщо говорити про величезні інвестиції в інфраструктуру, мости, дороги. Ця програма не про це. Йдеться про менші інвестиції, але також стратегічно важливі. У нашій програмі я хотів би звернутися до польських і польсько-українських організацій, до українських підприємців, які мають зв'язки із Польщею.
Teraz jest czas na przygotowywanie tych pomysłów. Myślę, że dzięki wsparciu polskiego budżetu będzie w najbliższych latach tylko za pośrednictwem Banku Gospodarstwa Krajowego, jak sądzę, do, do miliarda euro na takie projekty.
Час готувати ідеї. Я думаю, що завдяки підтримці польського бюджету в найближчі роки лише через банк бі джі ка буде до мільярда євро на такі проєкти.
Także proszę już działać. Korzystam też z tego programu.
Тому, будь ласка, дійте зараз.
To jest moment, kiedy pasuje się już zgłaszać, pierwszy pomysł przedstawić.
Настав час представити перші ідеї. Програма буде запущена наступного року, але стартує вона вже зараз.
Ten program będzie uruchomiony w przyszłym roku, ale teraz już się zaczyna.
Powiedzmy jeszcze raz, więc e, <clears throat> kiedy otwiera się call, e, kto i... Давайте повторимо.
W jaki sposób może złożyć taką aplikację, tak, o grant.
Тож, коли відкривається конкурс та хто і як може подати заявку на грант? Йдеться про польську ініціативу в рамках Ukraine Facility, тобто кошти Європейської комісії, спрямовані на допомогу Україні.
Powiedzmy też ważne, że to jest program inicjatywa Polski w ramach Ukraine Facility, to znaczy środki Komisji Europejskiej skierowane
Na pomoc Ukrainie.
Dokładnie tak. Polska występuje o część tych środków, zapewne dużą część dostanie.
Саме так, Польща оперуватиме частиною цих коштів, можливо, досить значною. Польська заявка повністю підготовлена банком бі джі ка.
Polski wniosek całościowo przygotowuje Bank Gospodarstwa Krajowego. Już teraz jest czas na to, żeby do Banku Gospodarstwa Krajowego wysyłać wstępne pomysły, które będą, które się ułożą w pewną całość, stworzą pewną mapę, a później po tym jak Komisja Europejska ostatecznie przyzna te środki i gwarancje kredytowe, będą już rozpatrywane konkretne wnioski.
Зараз потрібно надіслати початкові ідеї до цього банку, які потім будуть об'єднані. З них створять дорожню карту програми, а пізніше, після того, як Європейська комісія надасть ці кошти та кредитні гарантії, будуть розглянуті конкретні заявки. Тому якщо хтось, наприклад, нервує, що в нього ще немає конкретної заявки, немає детального бізнес-плану, на цьому етапі це не потрібно.
Czyli jeżeli ktoś się na przykład denerwuje, nie mam jeszcze konkretnego wniosku, nie mam szczegółowego, nie mam szczegółowego biznesplanu, na tym etapie to nie jest konieczne.
Потрібна загальна декларація. Хотів би зробити те й те дію, або маю партнера в Україні, компанію, з якою є досвід співпраці, і цього на даному етапі достатньо.
Bardzo ogólna deklaracja, chciałbym to i to robić, mam partnera na Ukrainie, mam firmę, z którą mamy doświadczenie i to już na tym etapie wystarczy.
Na stronie B G K można szukać
Інформацію потрібно шукати на сайті Б Г К.
Na stronie B G K, na stronie B G K Polsko-Ukraińska Izba Handlowa, Związek Przedsiębiorców i Pracodawców oraz właściwie wszystkie polskie organizacje biznesowe mają na ten temat przekazane przeze mnie szczegółowe informacje.
На сайті бі джі ка, Польсько-української господарської палати, Асоціації підприємців і роботодавців, практично всі польські бізнес-організації мають детальну інформацію на цю тему, надану мною.
Wiedzą, że polski rząd się w to zaangażuje, wiedzą, że będzie polski wniosek, wiedzą, że to już jest czas na to, żeby składać te projekty.
Вони знають, що польський уряд цим займається, знають, що є ця польська заявка і що зараз час подавати ці проєкти.